І так, друзі, вітаю всіх на каналі Голос України. Сьогодні дуже багато новин із фронту і навіть є зміни. Тому обов'язково додивіться ролик до кінця і не забувайте ставити лайки на підтримку українського контенту. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій, які відбуваються на фронті. І сьогоднішній випуск відразу хочеться почати із того, що тільки як Лукашенко відвідав Росію, відразу ж з'явилась інформація про те, що в Білорусі створюють нову десантно-штурмову бригаду на кордоні з Україною. Ось що вони пишуть із цього приводу. Беларусь формирует новую десантно-штурмовую бригаду ССО на границе с Украиной. Было принято решение об усилении южного участка. На сегодняшний день это самое обеспокоенное направление, сообщил командующий ССО ВС Беларуси генерал-майор Вадим Денисенко. Новую 37-ю ДШБР ССО развернут в Гомельской области. К концу года бригада будет готова действовать как отдельное соединение. Таким чином, Білорусь посилює свою армію і, можливо, готується до наступу на українську територію, тому що ми знаємо, що все, що робиться за допомогою Росії, це може загрожувати Україні. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. І тепер перейдемо відразу до фронту. І сьогодні хочеться розпочати не із кордону, а відразу із самого запеклого Покровського напрямку. Бо тут, на жаль, є погані зміни по лінії фронту. Сьогодні ми бачимо, що підтвердилось просування росіян прямо до міста Білицьке. Як ми можемо бачити, Родинське вони намагаються обходити із північної сторони. І, скоріш за все, вони почнуть просуватись від Білицького у напрямку села Гришине для того, щоб оточити Покровськ і таким чином охопити його, змусивши ЗСУ відступити. Поки що на сьогоднішній день росіяни пишуть таку інформацію. Давайте подивимось. За последние 3 дня российская армия значительно продвинулась на восток и север от Родинского. Российские войска начали окружать шахту Краснолиманская и вошли в Красный Лиман. Кроме того, после захвата Затышка россияне достигли самой северной железнодорожной линии и окраин Сухецкого. Дальше на север российские силы взяли под контроль половину Никаноровки и вошли в Панковку после захвата траншейных систем к северу и западу от Маяка. Таким чином, ми тут бачимо, що дуже серйозно збільшилась сіра зона, і фактично це вже є просування росіян, і воно у нас приблизно 5,5 кілометрів. Тож ситуація тут серйозно погіршується, і росіяни виходять саме до міста Білицьке. На сьогоднішній день, якщо рахувати приблизно, то десь 1 кілометр 200 метрів до міста Білицьке, і ми вже знаємо, що російські ДРГ заходять у місто, і це вже фіксувалось не один раз. Також біля міста Родинське сьогодні продовжуються наступальні дії. Росіяни намагаються просуватись по полях в районі Красного Лиману і намагаються заходити на околицю міста Родинське, це шахта Родинська і околиці цього міста. Тож вони б'ються біля населеного пункту, але поки що закріпити ЗСУ їм не дають. В районі Володимирівки також продовжуються наступальні дії, і ми бачимо, що тут активно працюють російські FPV-дрони, намагаються порушити логістику ЗСУ, також розбивають окопи.
Позиції по посадках, і ми бачимо, що удари продовжуються кожен день. Кожен день є нові відео, нова інформація з цього приводу. Тож ситуація в цьому напрямку дуже погана. Крім того, ЗСУ показали відео, як виглядає ситуація під шляхопроводом, який вів на Мирноград. Це фактично в'їзд у Покровськ. І тут показується, скільки техніки вже під шляхопроводом знайдено розбитої українською технікою. Це і пікапи, і бронемашини. Тож дійсно росіяни контролюють всі логістичні маршрути, і вже цією дорогою ніхто не пересувається. Тому, на жаль, ситуація дуже погана, і росіяни намагаються все далі заходити у Покровськ, тому що ЗСУ не можуть фактично тримати оборону Покровська, бо, як ми бачимо, всі логістичні маршрути під ударом і всі війська, які пересуваються у Покровськ, практично знищуються росіянами. Ми бачимо, що вже росіяни фактично знаходяться в центрі міста, тут вже позначено як червону зону, нібито вони там закріпились, хоча ця інформація українською стороною не підтверджується. І сьогодні ми бачимо, що з'явилось підтвердження, що росіяни знаходяться вже за парком Ювілейний. Ми бачимо тут ставок, невеликий ліс, і далі вже йде приватний сектор. І ось тут росіяни показали відео, як вони знаходяться саме вже в місті, на околиці міста, і вони пересуваються практично без перешкод. Як бачите, ЗСУ їх там не знищують, і вони рухаються вперед. Якщо не помиляюсь, навіть щось тягнуть із собою. Бачимо, що всі домівки тут вже розбиті повністю. Практично все зруйновано. Це околиця Покровська, і ми бачимо, що тут, значить, росіяни вже розбили практично все. І далі росіяни рухаються по вулиці, як бачите, дрон це все бачить. І росіян ніхто не знищує, скільки вони пройшли. Ми бачимо, що позицій ЗСУ там немає, ніяких стрілкових боїв також немає. І ми бачимо, що вони пересуваються по околиці Покровська. Тож, друзі, ситуація дуже погана. Росіяни просуваються по Покровську все далі, намагаються захоплювати нові території і закріпитись на них. Тому, друзі, ситуація залишається напруженою. В районі Чинишиного також росіяни продовжують кожен день проводити штурми. І ось що вони пишуть із цього приводу. После полного захвата Новоукраинки российская армия начала штурм близлежащего Чунишина. Тож ми бачимо, що росіяни заявляють, що штурмують населений пункт Чунишине, хоча ми бачили, що тут вже неодноразово фіксували штурми, і поки що росіяни тут намагаються просуватись далі, щоб зайти із південної сторони по дорозі фактично у Покровськ. Тож боротьба тут продовжується дуже активно. За сьогодні повідомляється про 66 штурмів, і активність росіян не знижується.
Тепер давайте перейдемо до Новопавлівського напрямку. Тут активність росіян також велика, але ж просувань у них трохи менше. Вони намагаються прорватися вже по Дніпропетровській області у бік Новопавлівки і пишуть, що тут у них є успіхи. Давайте подивимось, що вони пишуть. Российская армия продолжает наступление к западу от Поддубного в направлении реки Волчья. Кроме того, российские войска захватили новые позиции между Зеленым Кутом и Гориховым. При этом выступ там почти ликвидирован. Тож ми бачимо, що росіяни тут потроху просуваються. Тут днями і українська сторона підтвердила, що росіяни просунулись вперед фактично до Дніпропетровської області, тож ця інформація фактично відповідає дійсності. Також росіяни продовжують штурми біля Зеленого Гаю, села Толстой, Піддубне, тут все знаходиться під атаками. Росіяни намагаються просуватись далі по полях, і ми бачимо, що вони тут пишуть, що проводять штурми і намагаються захопити тут Донецьку область фактично до кінця. ФАБи прилітають по Олександрограду. Ми бачимо, як росіяни продовжують розносити українські населені пункти для того, щоб послабити ЗСУ і потім вже їм легше було рухатись далі. Тож ситуація тут залишається дуже напруженою і росіяни активність свою не знижують. Також працюють FPV-дрони по прифронтовій території, як і раніше розбивають всі домівки, і таким чином вони намагаються послабити ЗСУ. В районі Великої Новосілки, як ви бачите, дуже великої активності немає, але ж тут продовжуються штурми Темирівки. Як бачите, тут село в червоній зоні, але українська сторона не підтверджує захоплення села, тож Генеральний штаб України повідомляє, що за нього ще йдуть бої. Крім того, росіяни прориваються біля села Шевченко. Як бачите, тут збільшується сіра зона, вони намагаються рухатись вперед до Дніпропетровської області і тому тут потрохи захоплюють деякі позиції. Тож боротьба тут також продовжується. В районі Гуляйполе росіяни сьогодні нових штурмів села Малинівка не проводять, але, як ми можемо бачити, показують нові відео, як вони розбивають позиції ЗСУ фабами. По посадках б'ють. Українська сторона тут також не підтверджує захоплення села росіянами, тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. І тепер переходимо до Запорізького напрямку. Тут росіяни сьогодні продовжують наступальні дії в районі Кам'янського. ЗСУ їм не дають просуватись до Степногірська і намагаються їх розбивати. Крім того, біля Малої Токмачки фіксуються удари FPV-дронами. З'явилось нове відео, як росіяни працюють по українських позиціях і продовжують розбивати наші села. Як бачите, вже від них фактично нічого не залишується. Вони розбивають все, знаходять всі позиції ЗСУ у підвалах, в окопах, і все це намагаються знищувати і розбивати. Але ж все одно далі їм просуватись по запорізькому напрямку глобально не вдається. У них були успіхи тільки біля Кам'янського, але й тут поки що їх просування вдалося зупинити. Тепер чекаємо, як далі розвиватимуться події. По Херсонському напрямку росіяни сьогодні провели 6 атак на островах, намагаються прорватись ближче до правого берега, намагаються зайняти всі острова під свій контроль взяти і потім вже прорватись на правий берег саме у Херсон. Також сьогодні фіксувались дуже багато обстрілів Херсона, поки що по геолокаціях це не відзначається, але ми точно знаємо, що ці удари були, про це офіційно заявляв український Генеральний штаб.
Тож ситуація тут залишається дуже напруженою, хоча і перебратись на правий берег росіянам не вдається. Тепер давайте повернемось до активних напрямків і переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут росіяни також продовжують завдавати дуже багато ударів. Ми бачимо біля Віролюбівки, вони працюють FPV-дронами і намагаються розбивати позиції ЗСУ. Як бачите, ховаються у підвалах. І росіяни наносять такі удари для того, щоб розбивати позиції ЗСУ. Чому так ЗСУ не маскуються, як росіяни, чому не копають величезні тунелі і звідки будуть вилітати дрони? Можливо, це дуже складно зробити. Друзі, пишіть свою думку в коментарях з цього приводу, але ж ми бачимо, як росіяни розбивають позиції ЗСУ, і, на жаль, вони їх дуже легко виявляють із дронів. А це завдає дуже великих втрат нашій армії. Гинуть і люди, і техніка втрачається, і все інше. Загалом тут удари продовжуються, крім того, наносять удари фабами по Костянтинівці. Росіяни тут дуже активно розбивають місто для того, щоб ЗСУ там не накопичувались, склади знаходять і все інше, і намагаються все це розбивати. Також сьогодні росіяни заявляють, що вже повністю захопили Олександро Калинове. Бачите, що тут збільшилась червона зона, тож ситуація тут серйозно погіршується, і ЗСУ, як я вже казав, тут фактично у котлі. І росіяни намагаються обстрілювати Клеманбик і Катеринівку. Тут ми бачимо дуже багато ударів. Кожен день росіяни завдають нові удари по позиціях ЗСУ. Знайшли антенну, де ЗСУ знаходяться, і нанесли удар по цій домівці. Також по Клеманбикському, по селу Клеманбик завдають потужних ударів. Бачите, накривають повністю все село. І це не один раз за день така відбувається ситуація, і тому село все знищується повністю. Таким чином вони послабляють ЗСУ для того, щоб вже захопити і цю територію перед Клеманбикським водосховищем, і потім вже далі вони будуть рухатись саме на Костянтинівку. Поки що ця територія їм трохи заважає. За сьогодні росіяни провели більше 20 штурмів, але поки що глобально просуватись далі їм не вдається. Ми бачимо, що і біля Часів Яру поки що лінія фронту залишається без змін, хоча росіяни і заявляють, що вони тут захопили Часів Яр, далі поки що просуватись їм не вдається, вони намагаються зачистити околицю, крайні вулиці, якісь тут десь позиції ЗСУ все ще залишаються, і росіяни кажуть, що ще йде зачистка біля населеного пункту. Тож ситуація напружена, боротьба продовжується, але поки що До Костянтинівки вони не дійшли, і ЗСУ намагаються тримати оборону, наскільки це ще можливо. Біля Сіверська росіяни продовжують просуватись, вони заявляють, що вони мають невеликі успіхи в районі Сіверська. Ось що вони пишуть. Изменения на карте за прошедшие сутки. Продвижение севернее Сиверска. Расширение зоны контроля восточнее населенного пункта Искра. Продвижение в районе села Степовая Новоселка. И ВС РФ продвинулись в Покровске. Це все скріншоти з їх карти, і вони по всій карті розказують, де вони нібито просунулись. Але ж нас цікавить зараз саме Сіверський напрямок, і тут відмічається, що вони трохи змогли просунутись приблизно на кілометри 200 метрів, десь ближче до Сіверська. Поки що українська сторона цю інформацію не підтверджує, тож треба дочекатись. Але ми бачимо, що вони кожен день потроху намагаються просуватись і не знижують активність на цьому напрямку. Їм дуже важливо тут вирівняти лінію фронту і також просуватись далі, саме до Слов'янська. Тому ситуація тут теж дуже напружена. Росіяни намагаються, бачите, розбивати дронами позиції ЗСУ. І таким чином активність тут також дуже висока. Тепер переходимо до Лиманського напрямку. Тут за добу росіяни провели більше 20 штурмів, намагаються просуватись вперед, і ми бачимо, що вони заявляють про просування до Шандріголового, до села Середнє. По полях трохи вони захоплюють деякі позиції. Крім того, біля Карпівки вони також намагаються просуватись вперед, ЗСУ їх тут трохи далі відсували. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Украинская армия вернула некоторые позиции на западных окраинах Грековки. С другой стороны, российская армия продолжила наступление на Шандриголове, продвигаясь с трех направлений, одно из которых близко к Середнему. Кроме того, российские войска смогли достичь юго-восточной части Карповки и снова продвинулись внутри колодезей. Более того, бои внутри Торского продолжаются, обе стороны пытаются занять новые позиции там. Тож фактично, росіяни визнають, що ЗСУ їх потроху відсувають, вони намагаються знову йти вперед. Також йдуть зустрічні бої в районі населеного пункту Торське. Тут ми бачимо, що вони дійсно підтверджують, що ЗСУ тут трохи відбивають деякі позиції. Тож ситуація тут напружена і йдуть фактично зустрічні бої. І ми бачимо, що біля Карпівки росіяни продовжують завдавати ударів FPV-дронами і намагаються послабляти ЗСУ. Тепер переходимо до ситуації біля Борової. Тут росіяни також продовжують наступальні дії. Сьогодні повідомляється про атаки біля Богуславки, але ніяких глобальних успіхів у них немає, і ми бачимо, що вони тут продовжують обстріли з FPV-дронів по всіх дорогах, намагаються розбивати техніку ЗСУ, позиції. Все як завжди, нічого не змінюється. Росіяни таким чином намагаються послабляти нашу армію для того, щоб просуватись далі. Зараз війна дуже сильно змінилась.
І вже вся надія тільки на FPV-дрони. Також росіяни тут заявляють, що мають деякі успіхи. Давайте подивимось, що вони пишуть і по цьому напрямку. За последние 8 дней российская армия взяла под контроль новые системы окопов к северу и северо-востоку от Боровской Андреевки и достигла новых успехов к юго-западу от Лозовой. Тож бачимо, що вони радіють тому, що вони захоплюють маленькі деякі позиції і намагаються тут просуватись. Бачите, що вони захопили якийсь опорний пункт ЗСУ і намагаються просуватись потроху далі. Так, успіхи в них, можливо, дійсно є, але ж це не глобальні просування, тож поки що ситуація тут залишається фактично без змін. Це нормальна боротьба, коли якісь позиції втрачаються на фронті і, можливо, ЗСУ їх найближчими днями будуть відбивати. Тепер переходимо до Куп'янського напрямку. Тут ми бачимо, що росіяни також активно працюють FPV-дронами, намагаються розбивати автомобілі ЗСУ і таким чином, як завжди, контролюють всю логістику. Але ж ми бачимо, що не дивлячись на це, дуже багато автівок втрачаємо. Просуватись в самому Куп'янську їм не вдається, поки що ми бачили, що вони наступали на околицю Куп'янська, але ЗСУ відбивають всі ці атаки і поки що тут лінія фронту залишається без змін. Також ЗСУ показали своє відео біля Степової Новосілки, як вони завдавали ударів по росіянах. Давайте подивимось цей відеоролик. Росіяни намагаються сховатись, але ЗСУ завдають ударів. І таким чином піхота росіян розбивається. Також на мотоциклі наздогнав дрон і знищив окупанта. Бачимо, ховався, і також його вдалося знищити. Тож ми бачимо, що росіяни тут пересуваються і на них полюють українські FPV-дрони дуже активно. Але ж це відео показало те, що росіяни знаходяться вже далі трохи, і тут відмічається червона зона там, де її не було. Тож ситуація тут все одно дуже залишається напруженою, росіян дуже багато і вони все одно намагаються просуватись вперед. У напрямку Дворічної сьогодні про нові штурми не повідомляється, але ми точно знаємо, що росіяни тут змогли дуже сильно просунутись в районі Кам'янки. Ми бачимо, що із заходу від села вони дуже сильно просунулись і повідомляється, що фактично зі східного боку також у них є велике просування. Тут поки що ця територія в сірій зоні, але ми знаємо, що вже підтверджено, що вони фактично дійшли до Дворічанського. Ось тут по полях вони захопили позиції і змогли там закріпитись. Тож поки що чекаємо тут на оновлення карти, але ситуація тут дійсно потроху погіршується, і вони намагаються об'єднати ось цей напрямок, який вони рухали до Великого Бурлука, і, скоріш за все, цю територію вони хочуть забрати.
Приблизно ось так це може виглядати в найближчий час, якщо їм вдасться це зробити, і таким чином створити тут невелику буферну зону для того, щоб потім рухатись вже до Великого Бурлука. Також вони намагаються рухатись фактично у напрямку Білого Колодязя і потім до Великого Бурлука для того, щоб забрати всю цю територію від Вовчанського напрямку. І тут ми бачимо, що великих успіхів у них немає, тільки сьогодні підтвердилось, що вони захопили повністю всю територію по Вовчанську, саме до річки, і далі вже з іншого боку річки знаходяться ЗСУ і контролюють всі позиції. Крім того, біля Вовчанських хуторів росіяни продовжують завдавати ударів з FPV-дронів і намагаються розбивати позиції ЗСУ, як це робилось і раніше. На жаль, вони знайшли особовий склад ЗСУ і нанесли удари. Бачите, там було багато дронів, Баба Яга, все інше, і це все знищили, на жаль. Тож таким чином росіяни все знаходять і намагаються послабляти українську армію. Артою також працюють. Бачимо ще одне відео, де наші бійці переховуються у розбитих домівках, але росіяни наносять удари і таким чином розбивають наші позиції. Тож боротьба продовжується, ситуація дуже напружена, втрати є як і у нас, так і у росіян, але ж ми бачимо, що просуватись тут далі росіянам все одно не вдається. Біля самого Харкова росіяни тут також працюють FPV-дронами, намагаються у прикордонні послабляти позиції ЗСУ, розбивають посадки, але ж далі штурмові дії вони тут не проводять. Ми бачимо, що село Зелене так і залишається під контролем ЗСУ. Росіяни так і не змогли його захопити, хоча вже штурмували не один раз, і поки що тут продовжуються удари FPV-дронами. По Сумському напрямку ми бачимо, що росіяни сьогодні трохи знизили активність, повідомляється тільки про 8 штурмів за добу, але вони розбивають позиції ЗСУ фактично у звільнених населених пунктах, це Андріївка та Кіндратівка. ЗСУ ці населені пункти звільнили кілька днів тому фактично, і тепер росіяни завдають ударів по наших позиціях в цих населених пунктах для того, щоб розбити нашу армію і повернути ці села під свій контроль знову. Тож ситуація тут залишається напруженою, росіяни не припиняють боротьбу, вони хочуть рухатись вперед, у них таке стоїть завдання – дійти до міста Суми, це вже точно відомо. І таким чином вони тут ресурсів не шкодують і намагаються розбивати позиції ЗСУ. Бачимо, що працюють FPV-дрони також дуже активно. І все, як і раніше, дуже сильно розбивається. Тож тут фактично йдуть зустрічні бої, тому що ЗСУ тут періодично все ж таки проводять контратаки, І ми це бачимо, що підтверджують навіть російські джерела. Давайте подивимося, що вони пишуть із цього приводу. За последние 6 дней украинская армия сумела продвинуться к северу и востоку от Андреевки, приблизившись к окраинам Алексеевки. Таким чином, росіяни підтверджують, що ЗСУ тут рухаються вперед і в них є успіхи. Тож поки що чекаємо, чи вдасться зачистити цю територію повністю, але росіяни там, схоже, серйозно закріпились і швидко просуватись не вдається. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Ситуація на фронті залишається дуже напруженою. Друзі, а свою думку обов'язково пишіть в коментарях. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій з фронту. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.